Встановити злочинця за краплинкою крові або ж відбитком пальця на ножі чи то будь-якій поверхні. Раніше криміналісти чекали на результати експертизи понад два місяці. Однак більше року тому криміналісти з Буковини використовують мобільну пересувну лабораторію Енді. За її допомогою Д Н К можна встановити лише за дев'яносто хвилин. Головною особливістю Енді не лише є оперативність експертизи, а й те, що її можна вивозити із собою на місця масових катастроф і навіть спускати з гелікоптера.
З початку дві тисячі двадцять другого року Національна поліція почала широко застосовувати мобільні Д Н К-лабораторії. З недавніх пір ми почали використовувати мобільну Д Н К-лабораторію Ен Ді шість С. В чому полягає її особливість? Ця дана лабораторія, даний комплекс має можливість використовуватися як у лабораторних умовах, тобто в кабінеті, так і в польових умовах. Тобто він мобільний, він погружається в спеціальний захисний кейс і виїжджається на місце події, де безпосередньо можна використовувати його на місці події, що розв'язує проблему втрати речових доказів через несвоєчасне відібрання. Ефективність даного приладу полягає в тому, що він за, не, за короткий період часу від дев'яноста до ста, ста п'яти хвилин вже дає результат і є можливість порівняння. Тобто за сто п'ять хвилин ми виводимо профіль і вже його і порівнюємо. З недавніх випадків у нас було вбивство, де виявили речовий доказ, який вказував на підозрюваний, підозрюваний всякими способами казав, що це не його. З даного речового доказу були відібрані зразки, де на протязі ста п'яти хвилин ми встановили, що на, на даному предметі був виявлене Д Н К, яке належить даному підозрюваному.
За допомогою генетичного аналізатору ен ді шість ес та відповідних картриджів до нього, вони є двох типів, є А-чіп і І-чіп. А-чіп – це на п'ять зразків, і він проводиться для встановлення генетичного профілю за букальним епітелієм людини виключно. І-чіп має більш е, широкий функціонал, е, в ній можна встановити генетичні ознаки людини по всіх інших е, видах біологічних слідів. Е, кров, сперма, е, змиви з різних речовин, е, також можна і букальний епітелій. Відбір біологічного зразка як в лабораторних умовах, так і на місці події здійснюється на спеціальний сваб Енді. З наданого на дослідження предмету здійснюється змив потожирової речовини, після чого даний сваб поміщиться в лунку картриджу. Кожний зразок має провести реєстрацію та відскануватися ку ар-код, який є на денці самого свабу. Поміщуємо сюди даний картридж, він фіксується.
Під час роботи генетичного аналізатора втручання в його роботу неможливе, повністю встановлення всіх результатів відбувається у автоматичному режимі. Після отримання результату за допомогою програми Rapid ді ен ка відбувається на спеціалізованому ноутбуку порівняння результатів та роздрукування самого висновку дослідження. Генетичний аналізатор, він може проводити дослідження не лише в лабораторних умовах, як зараз, а й в польових умовах. Він є захищений по військовому стандарту в ударопрочному корпусі, переміщується на спеціальних амортизаторах, які захищають від вібрацій, від падінь. Його дозволено навіть скидати з гелікоптера. Да. Також в польових умовах він працює від генератора, від станції безперебійної типу EcoFlow чи від автомобільного перетворювача напруги на двісті двадцять.
Криміналісти беруть активну участь в огляді тіл загиблих наших героїв. Ми фіксуємо тіла, в якому стані вони приходять. Потім в подальшому з них відбираються біологічні зразки, які відправляються на відповідні експертизи, у тому числі і на нашому приладі. Ну, взагалі, до появи Енді в нас взагалі не було Д Н К-лабораторії. Навіть у нашому Чернівецькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі до дві тисячі двадцять другого року не було Д Н К-лабораторії. Були лише в Вінницькій області, в Києві, в таких великих містах. Ну, тобто всі зразки відправлялися в інші науково-дослідні експертно-криміналістичні центри для проведення експертиз, що е, займало великий проміжок часу.